Риби мої, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І в нас на дворі вже червень. Я не знаю, чи відповідає природа червню, але в календарі кажуть червень. Тому ми з вами дивимось розклад для вас. Розглянемо цікаві енергії, які будуть вас супроводжувати. І цей розклад є загальним, тому він може програтися не для усіх. Якщо вас цікавить особистий розклад або психологічна консультація, ви можете звернутися до мене, телефон є під відео. А зараз загальна енергія місяця для вас. В чому ваш ресурс? Як вам вийти з зони комфорту? Що потрібно залишити? І що вам каже Всесвіт? Може, він кричить вже, той Всесвіт каже: ей, слухай мене. Там-там-там-там-там. Що в нас там? Два старших аркана. Вітаю вас. Ну що, рибки? Восьмерка, ні, дев'ятка. Дев'ятка пентаклей. Що нам каже дев'ятка пентаклей? Дев'ятка пентаклей каже, що ви вже дійшли до тями і можете приймати подарунки. Бо є в нас такі дівчатки, амазонки, які кажуть, нічого мені не треба, я сама, я все це можу зробити. І коня зупиню, і будинок побудую, і дитину вирощу. А якраз ви зрозуміли, що ви можете приймати подарунки від чоловіка. Мене дивляться люди різного віку, і є деякі дівчата в 25, які мають вже душу такої літньої жінки, років там 80, а є дівчата, яким 60, і вони дивляться, і в них душа 18-річної дівчинки. Але відносини з чоловіками – це така цікава тема. І, на жаль, нас не вчать, як спілкуватися з чоловіками. І от ви зараз, якщо ви мене бачите, ці вібрації говорять, що ви навчилися приймати подарунки. Коли ви приймаєте увагу чоловіка і приймаєте те, що він вам приносить. А приносить він вам фінанси, благо, і ви відповідаєте цьому статусу. Ви бачите, що дівчинка вдіта так от гарно, енергетично, назвемо це так. Тому я вас вітаю. <clears throat> Ви в червні будете приймати від чоловіків подарунки, емоції і троянди. Тепер ваш ресурс. Тройка пентаклів. Ваш ресурс в тому, що ви зараз починаєте працювати. Неважливо, чим ви займаєтесь, чи це ваша робота, чи це певний план, який ви написали, але це систематичне планування, і ви бачите, що він тут сидить, в нього є якийсь там чертеж, в нього є інструменти. Ваш ресурс в тому, що ви кажете, я зараз йду працювати, і я хочу систематично займатися своєю справою. В класичній колоді тройка пентаклів, в нас тут ще інші люди є, там вчитель і Подмастер'я, які дивляться. Ну тут іде робота сама. Ви можете починати свою справу. Тобто, якщо ви хотіли відкривати YouTube канал, хтось хоче хендмейд робити, будь ласка, Бог в поміч, якісь там креслення робити. Можливо, ви будете комусь за донати робити домашні завдання. Але ресурс зараз в тому, що ви вирішили, а не піти ли мені працювати систематично, знов-таки. І це буде приносити вам гроші. Чим я вас і вітаю. До речі, хто в нас по дереву має працювати, десь там креслення, це все ваше. У вас є початок. Може, тут макет цієї башні він знов проєктує. Бачите, трошки в нього лисина, запрацювався. Тому ресурс в роботі, з чим вас і вітаю. Як вам вийти з зони комфорту? Жріця. Щоб вийти з зони комфорту, я б вам порадила звернутися до практика, який дав би вам чарівного люля або пендаля, як воно називається, і це допомогло би вам. От якщо ви, наприклад, вірите в знаки долі, чи вірите в таро, руни, астрологію, зверніться, психологію, це от професіонал, це в нас жриця, жінка, яка працює з потусторонніми силами, тут завіса тайни, вона відкриє її вам, щоб, можливо, вас мотивувати. І вийти з зони комфорту вам допоможе потужна мотивація. Ще жриця – це в нас бабушка, яка зможе, можливо, відкрити вам таємницю вашого роду і сказати, що в нас в роду всі були. Тобто зверніться до вашого роду, зверніться до мотивуючих людей, які вам допоможуть нарешті піднятися. Можливо, пропрацювати, щоб ви отримували щось від тих самих чоловіків, а взагалі, коли от роблять компліменти, да, приходить: Боже, ти так гарно виглядаєш, ой, це я сьогодні 3 години раніше встала. Або в тебе така гарне, я не знаю, там браслет в тебе такий чудовий, ой, я його знайшла. Тобто ми знецінюємо. Тобто навчіться не знецінювати себе. І ще такий момент, ви можете слухати інтуїцію. Жриця – це в нас інтуїція, знання, заглянути в інші світи. Я назву це так. Що вам потрібно відпустити? Уміряність. Взагалі класний аркан, старший аркан у нас іде уміряність, коли вона просто виливає воду. Припиніть бути в коматозі. Вам вже не треба уміряності. Вам потрібно якийсь рух. Для того, щоб у вас не було все статичне, Припиніть спати, припиніть сидіти в вашому калюжі, де немає руху, де немає течії. Риби, я з вами говорю вашою мовою водною, вам в океан. Оце таке собі, така повільна собі, я сижу в своєму болоті, кожну жабку знаю, щук там немає, карасики плавають, сонечко сяє. Оце вже все, це вже закінчилося. Вам потрібно якийсь рух, драйв, вам Гольфстрім, Індійський океан, Тихий океан, бігом туди. Ви виходите в рух. Хорош, нема чого рухатися. І що вам каже? А, до речі, тут ще може бути, ви можете звернутися на чистки до практика. Да, вже така в мене ідея прийшла. Щоб вийти з зони комфорту, може ви трошки там на вас начепилося якогось негативу, можете піти на відливки, відмовки, хто де працює. Що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, рицар іде на, який в нас тут лошадь, коричнева, з коханням, бачите, серце, з такою енергетикою і з кубками. Щось він там принесе. Ну, рицар – це не король і навіть не імператор, і навіть не маг. Тому, в принципі, це такі, можуть бути знайомства, якісь там позитивні подорожі, флірт, щось таке легеньке, легкий флірт просто. Тому готуйтеся, скоро прийде до вас. Але для того, щоб ви були готові сприймати це, що вам дають, вам треба трошки попрацювати і навчитися приймати. Бо, давайте ще раз ми подивимося, якщо він до вас прийде, а ви не вмієте. А не вмієте – це так. Тобто він їй щось приніс, а вона дивиться, боже, що з ним робити? А він до вас іде, ви його скажете, ні, йди звідси, хлопче. Тому вчіться приймати, і буде вам щастя. А тепер я зараз витягну карту з такої колоди. Мутмаха-картен. Що ж таке цікаве хоче вам сказати ваша внутрішня дитина, чи навіть почути? Це будуть карти, да, для вашої внутрішньої дитини. О, ця ще не випадала. Ich kann mir glauben, dass meine Träume für mein Leben wichtig sind. Я вірю собі, що мої мрії, но Träume тут можуть бути сни і мрії, для мого життя дуже важливі. У кожного, як це, є ли у вас план містер Фікс? Так ось, чи є у вас мрія, рибки? Де ваша мрія? Ви хочете жити в певному місті? Чи ви хочете працювати на певній посаді? Можливо, вам хочеться придбати якогось камінчика, самі таке просте. Або ви хочете мати лабутени або сумку. Будь ласка. І якщо у вас це мрія, то вона важлива для вашого життя. Я дуже бажаю вам, рибки, щоб у вас ваші мрії збувалися. І, як завжди, вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, за підписку, оскільки це допомагає мені розвивати мій український контент. Ми побачимося з вами обов'язково в наступних відео. На все вам добре!